Укрзалізниця презентувала нову веб-версію сайту з продажу квитків. Якщо говорити коротко, то компанія створила дзеркало мобільного додатку у форматі веб-сайту. Адреса нового ресурсу booking.new.uz.gov.ua. Разом з цим залишається активним стара версія сайту booking.uz.gov.ua. Відомо, що у серпні 2022 року Укрзалізниця впровадила застосунок для мобільних телефонів. На початку його функції були дещо обмеженими і надавали покупцям квитків лише базові послуги. З часом вони розширилися. Тепер фактично всі опції, що наявні у додатку, доступні і через веб-сайт, в тому числі підтвердження вашої особи через Дія.Підпис. Разом з цим ваш зареєстрований аккаунт у застосунку інтегрований у веб-сайт, і ви можете бачити архів квитків та накопичені бонуси. Нагадаю деякі корисні функції для пасажирів під час користування веб-сайтом. Насамперед, це зручний інтерфейс для завантаження додатків з комп'ютера. А це можуть бути скан копій різних документів, якщо, наприклад, вам потрібно повернути квитки у претензійному порядку. Це саме стосується замовлення спецвагону для пасажирів з інвалідністю. Базова функція з пошуку квитків через новий сайт доступна одразу, як тільки відкривається головна сторінка. Після вибору потрібного маршруту і дати випадають варіанти з потягами, де наявні вільні місця. Поруч одразу відображається вартість квитків, чого не було у першій версії сайту. Також зручна навігація по датах відправлення. На сторінці є можливість швидкого пошуку потягів по різних днях за обраним маршрутом. Під час оформлення квитків, коли ви обрали потрібне місце у вагоні, з'являється наступна сторінка, де вказуються персональні дані пасажирів. Поруч є функція з оплати додаткових послуг, замовлення напоїв, квитки для перевезення багажу або тварини. Для пільговиків є окреме посилання з оформлення проїзду на підставі відповідних документів. А для купівлі квитків потрібно пройти авторизацію через введення вашого номеру мобільного телефону. За вказаним контактом надійде код авторизації. Якщо за маршрутом, який ви вказали, немає вільних місць у поїзді, на сайті присутня функція, як у додатку, що автоматично визначить оптимальні варіанти для поїздки з пересадкою. Така опція зручна для пошуку вільних місць в одному поїзді, тобто на певній станції вам потрібно буде перейти з одного місця на інше. У новій версії вебсайту з продажу квитків з'явилося табло відправлення прибуття потягів. Щоправда, інформація надається лише по вузлових станціях.